Ви знаєте, ми завжди зранку раді гостям, але коли таким гарним, то ще більше особливо ми радіємо. Доброго ранку, брати Яремчуки.
Доброго ранку!
Дмитро та Назарій вже є на студії.
Вітаємо
Добранок.
Доброго
Привіт!
всіх з добрим
ранку вам.
Добранок.
ранком.
Так, дозвольте
Слухайте, ми вас дуже раді
Вітаємо,
поручкатися з вами, раді
бачити.
вітаємо,
бачити вас.
Ми не...
вітаємо, вітаємо.
О, ну давайте, давайте.
Вау.
Ми давно не бачилися з вами, правда? Я думаю, що є вам що розповісти про те, що у вас відбувається зараз в творчому житті, чим ви займаєтесь.
Так.
Останнього разу, мені здається, у вас був концерт в грудні місяці у Львові, правильно?
Так, це було...
На Сихові?
Так.
Довженка.
Так.
Юра просто живе на Сихові, тому він так радіє.
Я сихівчанин.
Так, так.
Всі концерти пильную.
Давай тепер спочатку згадаємо цей концерт. Я пам'ятаю, що тоді там були аншлаги просто, так?
Так, був повний зал, і нам дуже приємно, тому що якось так ми довго і з організаторами домовлялися, якось переносили, бо у нас теж свої графіки, і з того часу, як ми не бачилися, ми вже об'їздили, це вже без перебільшення, скажу, півсвіту. Це без перебільшення. <laughs> Багато гастролей і в Європі, і в Америці, і вже не по другому, по третьому колу, починаючи від Лісабона, Праги, Хельсінкі, Лондона, Парижа, Італії, Риму там і різних інших міст Італії.
Ага.
На батьківщину мало часу залишається.
Але Львів... Ну, знаєте, у Львів завжди радо приїжджаємо, настільки стильне місто. Тут постійно бурлить культурне життя, тому кожного разу приїжджаєш і завжди з радістю.
Так, але, звичайно, хотілося б один такий маленький аспект – це вокзал, його перестрибнути, бо <laughs> трошечки там <laughs> настрій не львівський, але сподіваємося, що все буде на краще.
Угу. Та-та-та. У мене завжди от виникає питання, чому не можна зробити нормальну дорогу біля вокзалу. От реально, мене це питання болить.
А я знаю. Мене теж турбувало, що в 12-му році, але я вже тоді отримав відповідь.
<laughs> Ну так.
Типу, тому що там великий проект і не встигається, а це все має реставруватися разом.
Ви постійно подорожуєте, вас ніколи нема вдома, але ж ваші другі половинки, напевно, з вами сумують. Сьогодні день всіх закоханих.
Та, ми вас вітаємо з святом.
Ви можете їх привітати, принаймні, через телеекрани.
Сказати, я тут, у Львові.
Дякуємо. Ми на зв'язку. Так сталося, що власне, цього я про себе приїхав додому, дітки вже спали, а від'їхали до Львова, то дітки ще спали.
Угу.
Ось, ну, дружина, звичайно ж, ми поспілкувалися. І сьогодні вітаємо з львівським акцентом і з львівським настроєм наших чарівних жінок, дружин. І я свою кохану, і маму, і всіх прекрасних жінок, і тебе, Еріко.
Дякую, дякую.
Так, хочу побажати вам і всім жінкам, щоб кохання було в житті завжди таким справжнім, невичерпним, щоб було сповнено почуттів і завжди любов огортала ваші серця.
І чоловікам теж, нехай буде, щоб це було взаємно, я думаю, бо
Клас.
Будьте нормально.
жінкам буде якось дуже образливо, якщо вони будуть любити, а їх ні, так?
Ну, чоловікам нехай жінки кажуть.
Ну так.
Ми ж сказали жінкам, а
Все одно
Окей.
чоловікам жінки.
жінка кохає більше. Та-та-та.
Окей, давайте поговоримо про ті концерти, які передбачаються, бо я знаю, що в нашому регіоні це не один.
Так.
Концерт. І розкажіть, що це буде? Це тур-програма, і коли починається, коли завершується.
І куди їхати?
Знаєте, якось так сталося, що ми давно справді, от, хоч ми народжені в західній території нашої великої країни, але більше щось гастролюємо центральна, і, ну, регіони, і там Полтава, Черкаси, Харків, Одеса.
Угу. Угу.
В минулому році ми об'їздили і Чернігівщину, і Одещину, весь регіон. Причому так сталося, що поверталися і на різні свята. І так сталося, що як концерти десь відбуваються, потім йдуть запрошення з тих, знаєте, як то кажуть, побачили вже.
Угу.
Ланцюгова
Так,
Приїжджайте до нас.
реакція.
ланцюгова реакція, правда, правда, є такі речі. Ось, і різні організатори запрошують. І тут склалося так, давно хотілося от побувати на Львівщині, на Галичині з концертами. І от, власне, все склалося. І зараз ми приїхали, щоб зробити такий ряд концертів, таке турне Львівщиною.
Угу.
Це буде Миколаїв, Городок, Жовква,
Клас.
ще концерти.
Ну, приблизно скільки це буде концертів?
Це буде це такий невеличкий, це тур, бо це буде 8 концертів на цей час.
В турі в цьому західноукраїнському? 8 концертів.
Так, потім далі у нас концерти на Житомирщині, на Черкащині, ось, потім Київ, Запоріжжя.
Угу.
Тобто все таке в русі все йде, все в русі, бо життя – це рух, і постійне спілкування, спілкування з гарними людьми, спілкування із отримання чудових емоцій. Ну, я говорю про хороші речі, бо і буває по-всякому.
Угу. Так. Ну, до речі, ви соціально активні, я знаю, що ви є в всіх там соціальних мережах, та, я знаю, що ви своїми шанувальниками і так там активно спілкуєтеся, у Фейсбуці я підписана на вас.
<laughs> Ну, ми тебе бачимо теж, і перший західний обов'язково, так.
Та, ми там лайкаємо один одного. <laughs> Тому я думаю, всю інформацію, в принципі, можна побачити і у вас на сторінках, правда?
Так, така зараз ера Фейсбука, ера соціальних мереж, де може будь-яка людина при бажанні побачити кожен крок, кожну мить, буквально в прямому ефірі, в онлайні.
Угу.
Тому це дуже цікаво, раніше цього не було. А зараз це є, і це дає нові можливості, нову нагоду спілкування, і це цікаво і приємно.
Так.
Але, якщо чесно, у нас так часу сильно немає, для щоб жити цим. У нас є навіть Фейсбук, це як така, скажімо так, просто як звіт про наш якийсь там анонс.
Угу. Угу. Угу.
Бо я навіть коли там десь їдеш, спостерігаєш, то прям так, ну, є люди, що живуть.
Угу.
У нас трошки інша, от у мене, зокрема, позиція до цього, це так, емоції ми любимо дарувати безпосередньо.
Угу. Угу.
Так.
Ага.
Розкажіть коротко, от, що чекати в програмі, що буде щось нове. От вже ми знаємо, що ріка життя буде, а ну, типу, ще що нове в програмі можемо анонснути так, щоб заінтригувати наших глядачів.
Звичайно, будуть і... Так, так. Будуть нові пісні, це нова концертна програма наша, з якою ми зараз їздимо.
Ага.
І Вона присвячена, в принципі, як ми сьогодні зібралися до тої ж самої ідеї, присвячена любові. Любові між людьми, любові, повазі і тим всім речам, які, ну, необхідні для кожної людини. В принципі, навіть і нам люди після концертів підходять і кажуть, що отримали любов на концерті. Тому ми так вирішили присвятити власне цьому.
Ну, ви знаєте, це таке почуття, яке потрібно завжди, не дивлячись на час, не дивлячись на те, що навколо, що відбувається. Тому що людина, яка бачить в собі якусь початок, якісь зачатки такого ну, позитиву якогось, то легше все долається, легше долаються перешкоди, тому що набагато гірше, коли якісь речі людину вводять в якийсь сумний стан.
Угу.
Тоді це треба, щоб пройшов час, потрібно якось так себе зібрати в руки, а треба весь час бути в тонусі, весь час бути готовим. Тому так легше, так швидше і так якось так більше прогрес відбувається в житті.
Угу.
А любов цьому допомагає.
Так.
Ну, я маю на увазі, любов така справжня.
Це так, дуже широке всеоб'ємлюче поняття.
Угу.
А от розкажіть про любов вашої аудиторії.
Насправді.
Де вона більше? Чи вона відрізняється в Україні і, наприклад, за кордоном? Там ви говорили, що у вас були тури Європою. Яка вона?
Так, вони і є, і вони і є. Якщо сказати, що ми буквально на тому тижні у нас був концерт в Кривому Розі.
Яке воно спілкування з людьми? Як... Угу.
Причому був спочатку Кривий Ріг, потім місто Жовті Води, потім знову Кривий Ріг. Просто Кривий Ріг – це таке місто 120 кілометрів, там можна неділю сидіти, <laughs> і там дуже багато палаців культури. Ну, ми мали там два концерти.
Угу. Угу.
І от звернули увагу, що люди приходять різного віку на концерт, якщо до вікової категорії. Але там чомусь такий регіон, він більш, там молоді не так багато в тому регіоні, я звернув увагу, тому що буквально позавчора у нас був концерт в Южноукраїнську, це Миколаїв, Миколаївська область.
Угу.
Це таке потужне місто, там є Миколаївська, Южноукраїнська атомна електростанція, там
Електростанція.
Угу.
було більше молоді, місто якесь більш нове в плані от вікового.
Угу. Угу.
Ну, ми щасливі, що нас запрошують, і ми їздимо, і буваємо на Дніпропетровщині, на Миколаївщині, на Одещині.
Угу.
Ну, завжди, звичайно, от Дмитро правильно сказав, погляд, перший погляд такий відсторонений, він завжди якийсь відчувається контраст певний такий, є, відчуваються нюанси. Тобто люди, які живуть уже в місті, вони звикли до того настрою, звикли до свого буденного життя. А от ми, наприклад, приїхали, в нас концерт, ну ми, якщо не під концерт приїхали, якщо є там годинка, дві, три, проїздитись, трошки погуляти, походити, хоча б роздивитися, можливо, там привітатися з людьми по вулицях, хоча б там зайти в магазин, там сказати добрий день, то відразу видно, що Як в людини, який такий внутрішній стан, якось воно відображається. Потім наступного дня зовсім інше місто, інші люди, і в них зовсім інший настрій. Тобто, де воно бурлить життя, де життя трошки якось, можливо, не так бурлить.
Інший темпоритм, правда? Мгм.
Тобто, не можна це все так взяти, якось так розібрати по частинах, чому і як, і в зв'язку з чим, але відрізняються, звичайно, міста і відрізняються, скажу, дороги між ними.
<laughs> Це взагалі.
А,
Але це питання, мені здається, воно, звичайно, дуже хвилює, особливо водіїв, і всіх хвилює.
ну так.
Ну це технічне питання. Свого часу це просто не треба нервуватися.
Угу. Все буде,
Свого
Це
все буде.
часу все буде.
технічне питання, але ніхто не знає, на якій
Буде свого часу. Так.
Так, але хочу конкретно відповісти на ваше запитання, тому
перпендикулярі його вирішувати.
Ага.
що, в принципі, люди, знаєте, думають, що там, наприклад, різні регіони України, це якась там специфічне сприйняття. Ви знаєте, різниці концерту по сприйнятті, по суті, немає. Сприймають і там гарно, і браво, і на ура, і на біс співаєш, і звичайно, ось, власне, в вашому регіоні.
Угу.
За кордоном сприйняття ще більш загострене, бо люди відірвані від рідної землі, і вони...
Їм потрібно це, іменно чути українську мову.
Їм потрібно, так. Вони просто готові просто мову чути рідну, і вже в них починається таке...
А підспівують пісні?
А як же, співають і підспівають, а за кордоном танцюють, там ніхто не сидить, там все, рух, там бурлить, да, буває, так.
Клас. На концертах, так? А оце, напевно, трошки тим і відрізняється публіка, правда? За кордоном більш якісь такі, ну, відкриті в плані розкуті, та.
Розкуті в цьому плані, так. А в нас так, звичайно, ну...
Я знаю, що навіть у Львові все тако прийде, чемно, всі пані, панове, сяде.
Ну, Львів баловане місто, тому тут не
А, ну та.
Та,
Ну є таке оце
треба, тут так.
Любалова.
галицьке, правда, правда?
Та.
А за кордоном все ж таки люди такі більш якісь.
Але ще дуже прикольно, то недавно був концерт, буквально 3 тижні у нас в Іспанії, у Мадриді, і був один, у нас там 3 концерти було, власне, у Мадриді.
Ага.
Бо це теж такий конгломерат Мадрид великий, там, як кажуть, багато таких містечок, міст, власне, в які в Мадрид в цей входить, і там є різні вже осередки.
Угу. Угу.
І один з тих концертів був у нас в нічному клубі. І, значить, і обслуговував всіх там один темношкірий.
О, цікаво.
Як він там реагував на ті всі пісні, і наші навіть звернули, наші більш такі спокійніші, а він уже ж на кожну пісню, вже просто <laughs> це було прикольно.
Угу. Серйозно? Треба було познімати його.
І ще, до речі, десь там, можливо, звукорежисер наш зняв його. Ось.
Це було цікаво.
Але ще цікаво, коли приходять, власне, не українці, а й, власне, місцеві так приходять,
Місцеві.
Ну, їх приводять наші українці.
якимось чином.
Ну, звичайно, дуже важливо, що є, от, ви кажете, що вони так, ну, дійсно, вони більш насиченіші, більш такі емоційно бурлять,
Якісь там всі родини вже.
Розкутіші.
киплять концерти за кордоном.
Ага.
Але відчувається в цьому той момент, що дійсно люди не асимілюються. Що є потяг до того, що от з України, що вони весь час думають про Україну. Більше того, дуже приємно чути, і коли спілкуєшся вже з нашими земляками, що Вони завжди тримають зв'язок, вони ну, там, збирають якісь кошти, потім кажуть, а от у мене вже там під містом, де я живу, там перший поверх, потім я приїду там ще другий, а потім переїду жити назад додому. Тобто є така, нема такого, що там, де добре, все, я вже забув, не хочу вже повертатися. І це дуже добре, що є ці тенденції, зв'язок, дуже колосальний такий внутрішній зв'язок і бачення себе не там, а тут. Хоча практика показує, що люди все рівно затягує, робота у нас затягує, да, і довго доводиться бути не там, де хоче людина, але все рівно вона себе бачить тут у нас вдома.
Хочу маленьку ще сторіночку перегорнути. Вчора в Києві ми провели з братом, теж з компанією Prime Concert, провели пісенний дитячо-юнацький вокально-хореографічний конкурс, фестиваль «Родина». То ми проводимо вже «Родина» в Палаці Україна такий, скажімо так, зірковий, а це, власне, конкурс для дітей, для юнаків. Було дуже багато зі Львова.
Супер.
Ну, тому що в нас такий творчий осередок у Львові, ви ж знаєте, у нас дуже багато дітей талановитих.
Та. З усієї України були діти, з усіх регіонів, із Чернігова, з Одеси, із Дніпропетровська.
Безумовно, з вами цікаво говорити, і ми б могли продовжувати, не знаю, наших глядачів якось заглиблювати в ваші пригоди по світу, але не маємо багато часу, мусимо трошки закінчувати нашу розмову, тому я думаю, доречним буде запросити на сьогоднішній концерт, де він у вас сьогодні буде?
Сьогодні Городок.
Сьогодні Городок. Чудово. День Валентина, будь ласка, наші глядачі.
Вони ваші, так.
Так, справді, наш концертний тур розпочався 11 числа.
Тет-а-тет.
Ми вже побували в Миколаєві, в Радехові, сьогодні Городок. Дорогі, чудові, прекрасні наші жінки, бо сьогодні день всіх закоханих. Звичайно, хочеться вам побажати душевного тепла і тої справжньої любові, яка окрилює, яка сприяє і надихає, щоб залишатися справжніми, неповторними і квітучими. Святом вас!
І, звичайно, першому західному бажаємо процвітання, щоб всі жінки, які працюють у вас, вони завжди відчували надзвичайну увагу від чоловіків, щоб квітковий настрій завжди панував у їхніх серцях, щоб чоловіки не забували, що кожен день повинен бути присвячений вам, дорогі жінки.
І ми знаємо чудово, що Перший західний – це канал, який, власне, живе жіночим натхненням, бо такі прекрасні, чудові жінки, які є на Першому західному, вони є особливі.
Оце так приємні побажання.
Ого!
Засипали.
Ну, ми вам бажаємо навзаєм, бажаємо, щоб завжди у вас панувала любов в вашому житті. І вдома, і на роботі, і на сцені, і всюди. Дякуємо, брати
Дякуємо.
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 Яремчуки, раді, що ви до нас приїхали, і обов'язково побачимося на ваших концертах.
Дякуємо.
Па-па!
Дякуємо.